Сотні вінничан та гостей міста відвідали фестиваль польової кухні пам'яті Тараса Сича у Центральному парку імені Миколи Леонтовича. На благодійному заході, який відбувся 1 липня, вдалося зібрати понад 100 тисяч гривень. Гроші підуть на підтримку вінницьких військових, які зараз обороняють Україну від російського ворога. Фестиваль був присвячений Дню Конституції та вшануванню пам'яті загиблих героїв російсько-української війни. Фестиваль у місті провели вже ввосьме. І культурний фронт відіграє велике значення в контексті привернення уваги до війни та потреб наших захисників, зазначають організатори.
Всі кошти, які зібрані, будуть спрямовані на саме військові потреби. І от ця тарілка, яку потрібно було взяти, треба було заплатити 200 гривень, як то кажемо, щоб ці кошти пішли на потрібне нашим військовим, і ти вже відвідуєш фестиваль. Тому було людно, було багато відвідувачів і багато також і дітей. І ми, Департамент соціальної політики, ми також залучили, і щоб взяли участь дітки саме сімей загиблих родин, з померлих родин, захисників і захисниць, щоб вони хоч трошечки, скажімо, відволіклися. І, як я пам'ятаю, близько 200 тисяч гривень було зібрано коштів, які будуть направлені на підтримку наших, скажімо, захисників і захисниць для того, що їм потрібно придбати. Дійсно, відчувалася така гарна атмосфера, і можна зробити висновок, що наші люди, напевно, вже і скучили за такими, такими заходами.